п'ятнадцятого липня погода в Україні стабілізується. Хмарність буде незначною, а покриття опадами мінімальним. Найтепліше очікується у всіх областях півдня, а найхолодніше на Сумщині та Харківщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми. Після опівночі температура сягатиме шістнадцяти градусів із плюсом. Увесь день суботи у Кременчуці буде ясно. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти шести світлої пори доби і двадцяти градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях на вихідних хмар на небі не спостерігатиметься. Погода обіцяє бути ясною. Без опадів нічна температура повітря плюс вісімнадцять, денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше п'ятнадцяте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.